Фінансова система є необхідною складовою для ефективного функціонування економіки країни та її розвитку. Сьогодні прожити за межами фінансової системи фактично неможливо. За допомогою платіжної картки ми маємо можливість сплачувати за комунальні послуги чи за проїзд у транспорті, розраховуватись в магазинах та в інтернеті. Усі ці та інші фінансові послуги забезпечує фінансова система. Фінансову систему можна розглядати в широкому та вузькому розуміннях. У широкому до фінансової системи зараховують фінанси держави, фінанси підприємств, фінанси домогосподарств і фінансові ринки. У вузькому розумінні – сукупність фінансових регуляторів, фінансових установ, банків, страхових компаній, інших фінансових установ і фінансових ринків. Держава, підприємства та домогосподарства не можуть існувати без фінансових послуг, які вона продукує. Фінансова система схожа на кровоносну систему, оскільки вона виконує основну функцію передачі коштів від тих, хто має їх надлишки, до тих, хто їх не має, але потребує та може в майбутньому повернути кошти, сплативши за це певну винагороду. Тих, хто зберігає і вкладає кошти, називають кредитори, їх зображено на малюнку ліворуч, а тих, хто запозичує кошти для фінансування своїх витрат, називають позичальники, зображено праворуч. Як ми бачимо, різні домогосподарства, підприємства та держави можуть бути або кредиторами, або позичальниками. Домогосподарства частіше є кредиторами, а підприємства та держави – позичальниками. Кошти надходять від кредиторів до позичальників двома каналами. Перший – канал непрямого фінансування, який передбачає участь фінансових посередників. Непряме фінансування означає, що кредитори надають кошти позичальникам за посередництва банків та інших фінансових установ. Іншими словами, одне домогосподарство вкладає кошти в банк, банк видає за рахунок залучених ним коштів кредит іншому домогосподарству. Другий – канал прямого фінансування, який передбачає залучення коштів від кредиторів до позичальників напряму через ринки капіталу та ринок грошей. Щоб залучити кошти на цих ринках, підприємства та держава випускають цінні папери, які посвідчують прямі відносини між позичальниками та кредиторами. Домогосподарства цінні папери не випускають, а можуть бути лише їхніми покупцями. Фінансові посередники – це фінансові установи, які надають специфічні послуги, спрямовані на задоволення фінансових потреб клієнтів і одержання прибутку від використання грошових коштів чи інших активів або управління ними. Фінансові установи можуть використовувати у своїй діяльності і власні кошти, надані їм їхніми власниками або зароблені, і кошти, залучені від держави, підприємств та домогосподарств.
Постає логічне запитання, навіщо потрібні фінансові посередники, якщо позичальники можуть напряму домовитися з кредиторами і таким чином зекономити на вартості послуг фінансового посередника? Щоб відповісти на це запитання, розгляньмо деякі аспекти діяльності фінансових посередників. Економія на масштабі. Наприклад, ви можете позичити незнайомій людині 1000 гривень, але ви хочете мати гарантію повернення цих коштів, а саме надійний договір позики. Ви звернетеся до юриста, і він підготує для вас надійний договір за 500 гривень. Водночас фінансовий посередник може мати цілий підрозділ юристів, які готуватимуть стандартні договори. Передача ризику. Якщо ви позичаєте комусь особисто і позичальник виявився недобросовісним, втрата коштів – це ваш особистий ризик. Фінансовий посередник, який взяв від вас гроші на вклад, далі надає кредит на власний ризик. Фінансові посередники можуть перекрити власні збитки від неповернених кредитів за рахунок прибутків від тих кредитів, які повертаються з відсотками. По-друге, у певних випадках держава може гарантувати домогосподарствам повернення вкладів, розміщених ними в певних фінансових установах. Недостатність інформації. На відміну від пересічної людини, фінансові посередники мають більше можливостей збирати необхідну інформацію та відсіювати недобросовісних позичальників. Розгляньмо послуги, які надають фінансові посередники. Їх називають фінансовими послугами, основними з яких є залучення вкладів, видача кредитів, ведення поточних рахунків, випуск платіжних карток і їх обслуговування, переказ коштів, страхові послуги, діяльність брокерів, торговців цінними паперами, депозитарних установ, інститутів спільного інвестування, фінансовий лізинг, діяльність недержавних пенсійних фондів, послуги обміну валют. Залежно від видів фінансових послуг, які дозволено надавати фінансовим посередникам, їх поділяють на банки та небанківські фінансові установи. Банки – це юридичні особи, які мають право на підставі відповідної ліцензії залучати вклади від фізичних та юридичних осіб і розміщувати залучені кошти на власний ризик, відкривати та вести банківські рахунки фізичних та юридичних осіб, надавати інші фінансові послуги. До небанківських фінансових установ належать кредитні спілки, ломбарди, страхові компанії та інші юридичні особи, винятковим видом діяльності яких є надання окремих фінансових послуг. На відміну від банків, які можуть надавати різні фінансові послуги, небанківські фінансові установи надають, переважно, одну фінансову послугу або обмежений спектр послуг.
Підсумовуючи, можна сказати, що фінансова система є дуже важливою для економіки країни, оскільки вона забезпечує ефективний рух фінансових ресурсів від тих, хто має їх надлишки, до тих, хто має в них потребу. Без стабільної та ефективної фінансової системи неможливе нормальне функціонування економіки і добробут населення.